Зневага до військових буде зростати, і до цього потрібно бути готовим самим військовим. Історія нам показує, що зневага до військових зростає після закінчення війни. Сьогодення нам показує, що і в час війни зростає зневага до військових. До цього приводить маса речей, мабуть, від заздрості тих, хто не зміг зробити того, що зробили військові, до того, що, як не прикро, але і серед військових є наволочі. Тож причин просто велика кількість. Я вважаю, що військові повинні бути до цього готові. Звичайно, ком'юніті військове, воно величезне, тим паче в країні, в якій йде війна, так? Воно величезне, воно буде дуже сильне, це ком'юніті. Але, шановні побратими і посестри, я вас закликаю розуміти те, що навіть зараз, навіть в країні, в якій йде війна, вже зростає зневага до військових. Просто будьте до цього готові, того що більшість з вас зараз знаходиться не в цивільному житті, а в бойових діях. Будьте просто до цього готові.